Мажете календу. Так крім того, як приймати вітаміни, вітаміни приймаються і в другому, і в третьому триместрі. Якщо ви приймаєте азетку, це одна, та, одна капсулка чи одна таблеточка раз в день зранку. Тому що ну, на вечір вітаміни не треба приймати. Е, до речі, якщо там, ви приймаєте на ну, ацеролу, то не, ну, тобто не треба все разом суміщати, там, все на кучу, як я написала, да? а Період місяць один, місяць другий, місяць третє. Вітам, наприклад, приймаєте яблучний оцет, потім приймаєте собі там, ацеролу, а зетку я вкару, 20, можна не місяць, можна 20 днів приймати. Достатньо 20 днів і потім робите перерву, приймаєте якісь інші продукти. У нас практично що не візьмеш, любий, ну, це всі вітаміни мінеральні комплекси, у нас і сиропи в нас місяць вітаміни. Ми колись розбирали на семінарі, Боже, яка там табличка хочете, колись я вам ну, і скину. Особливо, особливо унікально, то, що АЗ то АЗ, а Анті Ейтж ці капсули. Та там такий склад, чудових вітамінів і мінералів. Це, це просто, просто унікальний. Недавно Томас сказав, що це його любимий продукт. І... Вагітні, я хочу сказати, то, де хто каже, там я приймаю, я їм там чи я їм лимони. Розумієте, ви почитайте, ви прекрасно розумієте, що сьогодні в наших продуктах немає того запасу, який необхідно. Скажу тільки простий такий приклад. Колись професор зі Львова, Сазанський такий цар небесне, на курсах нам говорив, щоб поповнити запас заліза вагітній жінці. Треба з'їсти 50 кг яблук. Ну це що? Розумієте, це реально хіба скажіть? Тому що сьогодні ті яблука не містять стільки заліза. Колись напічкували яблуко такими ржавими цвяхами, тримали добу, а на другий день ці яблука їли. Це залізо ніби окислилось, перейшло. Ну, такий народний метод, механізм. Теляче м'ясо не, не говяже, теляче. Це вже містить великий місць заліза, але на жаль, ви розумієте, ми живемо зараз в такий період, такий час, що наша їжа ну, не порівняти її із тою, яка була натуральна 100 років тому, навіть 50 років тому. А, Якщо подивитися так. на наші супермаркети, то там взагалі небезпечно купувати і їсти звідти. Там куча консервантів, хімікатів, то просто треба пити артішок уже пляшками, щоб це все вивести з нашого організму. Тому так багато діаптезів, алергій, різних ну, наслідків. І якщо ми ще внутріотробно будемо дитинку травити, ну, це дуже небезпечно для, майбутніх, для майбутнього. Ми бачимо зараз дуже багато таких наслідків, особливо алергій. Ну, перша причина їжа. їжа. Ще питання, може, якісь є, Можете включати мікрофони? Людмила Степанівна перепрошую, в мене вимкнули світло. Поки вмикала генератор, запис зупинився. Не нам так гарно завершити і вімкнула я запис уже практично, коли ви говорили про жасмин. Можливо, якщо можна, скоренько продублюйте те, що ми пропустили, якщо там було щось важливе, а, і з того ж що... зага. Я зараз я нагадаю, що тут було. Ефірні... Ага. Я про це говорила в принципі, питання було всередину, чи можна приймати ефірні олійки вагітним. Mm -hmm. Я акцентувала на тому, що є така установка, що вагітні, ну, не особливо, е... це особлива категорія людей, так, і тут, так як дітки. Так? І тому ви зверніть увагу, що на всіх наших пляшечках ну, так закон вимагає, написано вагітним і діткам там ну, протипоказано. Хоча це питання виникає дуже часто. Ну і що, Протипоказано це роли, протипоказано яблучний вози, протипоказано. Ну, логіки ніякої, артишок що показаний наоборот. Але це таке відношення сьогодні до твої категорії ну, пацієнтів. Можна сказати, що це особлива категорія. І тому в цьому випадку, що ефірні олійки, теж треба тут ну, дуже обережно. Раптом це масло ефірна олійка лаванди, яка назовні назовні тільки. Ну, там прийняти можна по різному методу лампи, так далі і так далі. І лимон всередину можна. І хіба масло апельсину, теж треба так дивитися: фенхель інколи фенхель. Але я завжди кажу так: якщо вагітна наша Вівасанівка і вона користувалася цими маслами, і вона їх знає, і, і вона вже їх пробувала, то розумієте, тут гріх їх не, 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 не передати маленькому майбутньому Вівасанівку, так як є в її утробі. Тому дуже все обережно робиться. А якщо не. Користувалися то дуже, будьте обережні. І для чого всередину? Коли на зовнішня дія набагато ефективніша може бути ніж всередину. До речі, в лавандах я жко треба мати від самого початку, бо в лаванді будете купати своє дитятко. Це такі будуть вам, я не знаю, як називається це арома ванни, купель буде для дитини благодатна. Розслабляє животик, не буде колік. Ну, що ж питання там виникають. І лаванда заспокоїть нервову систему. Дитинка не буде плакати. Коли таке було в нас в інтернеті було поширене, як дитині далеко понюхати, неправильно, прямо з пляжечки ці лаванду. так плакало, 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 потім затихає, затихає. Правда, іскравий приклад був такий, як діє лаванда. Ось так, далі було питання про енотеру, які дози давати. Я казала, що підготовка до вагітності це по капсулі два рази, рано і ввечері. Разом з омегою 3 або з лососем. Якщо це перед пологами в плані підготовки до родової діяльності, гладкої мускулатури, то там можна давати по одній, два, три рази в день, Ну, після 37-ї тижня вагітності. Ну, я вважаю, що достатньо два рази в день. Достатньо. Не треба дозу збільшити. Якщо омегу ми можемо дати по дві, там і три рази в день, і по дві більше, а тут нема, нема такої необхідності. І про що ми говорили? Тут цікаво, я не знаю, чи це вже говорили, що і вагітність 16 тижнів, і дитинку старшу кормить рік і 7 місяців. Це дійсно е випадок унікальний, який медицина пояснити не може. Тому що, коли кормить грудню, там гормон інший, пролактин діє, там не може бути естрогена, не доможе дострія ця клітина. Але бачите, я ще раз сказати, що вагітність це нагорода звища. Воно буває так, що інколи в таких сім'ях, де і нелогічно мати дітей, а вони там є. А де, де жінка хоче, ну, якісь є перешкоди, то треба за це ще поборотися і постаратися. Але я хочу сказати інше: що залучає, не так, стимулює лактацію вироблення молока на ефірна олійка фенфілю, А якщо дитинку треба залучити, припинити лактацію, ефірна олійка м'яти. Теж компреси, туго пербінтувати з каремом календулом, все буде нормально. Не перевірено теж. Про росмин я вже говорила. Так. А ще в мене, до речі, якраз такий випадок. Я завагітніла, коли сину було 7 місяців. <сум> тобто, і годувала, і годувала всю вагітність, от і потім продовжила годувати обидвох. Так що <сум> такий цікавий випадку. <сум> <сум> а ви знаєте, що це дуже цікаво. Це от дійсно відбуваються такі процеси, Ну, я кажу, інколи медицина пояснити цього не може. Ну, це дар, значить, так воно ну, мало бути. Хотіла ще таке запитання, уточнити. Підготовка до вагітності, який ну, доцільно, яка, яка тривалість, який період? Місяць, два, три. Гарне питання. Колись нам і Гусаков це говорив. і все. Знаєте, якщо ми плануємо вагітність, якщо ми плануємо, тому що буває, знаєте, стихійно ця вагітність, яку кріткохання, отак на емоціях, пори якоїсь страсті, ну і так вийшло. А тут, коли ми плануємо, то це має пройти хоча б два-три місяці. І бажано якось, позбутися шкідливих звичок, бажано очистити свій організм. Те, що ми говорили на початку, але це зробити на протязі двох-трьох місяців. Ну, півроку це багато, якщо так дуже вже можна і півроку готуватися, це така справа, але не менше як три місяці. Зрозуміло, дякую, чудово. А ще скажіть, будь ласка, щодо чорниці, тому що от нещодавно мала запит. 70 гемоглобін у вагітної шостий місяць, і е, в яких дозуваннях тоді чорницю вживати? Наша чорниця е, являється таким натуральним продуктом, і переживати, що там буде якась передозіровка чи щось там інше, не, нема чого. Я ще раз кажу: дозиров... дозування ми робимо, ну якщо в таких випадках для вагітних по ложці два рази в день. Ну, якщо там вже дуже низький гемог... 70 гемоглобін. Там треба шукати причину, може, треба і додати вітамін С, ацеролу додавати ще. Там може бути дефіцит вітаміну В12, ну розумієте, анемія, анемія рост. Але, як правило, ми, ми, ми розуміємо, що це залізо дефіцитна анемія, як, як часто буває. Тому що плід забирає все і мама страдає. То навіть у вагітних, ми вже такі випадки дуже багато, гемоглобін піднімається на 10-20 одиниць від однієї пляшки. І, але не треба форсувати, не розумієте там, вякати там стакан випити чорниці, це нелогічно. Просто довший період буде йти відновлення. тому ну, що треба ж формувати еритроцити, і засвоєння, ну і так далі. Можливо, пляжечку випили і потім ще одну випити. Ну розумієте? Але не робити великі дози не потрібно. Ну а там уточнення таке мама вегетаріанка, тобто, можливо, це якийсь пов'язаний нюанс такий. Звичайно, правильно, до речі, у мами вегетаріанців, про це акцентують увагу, і нутриціологи про це говорять, що дуже важливо, вегетаріанці не отримують білка. А гемоглобін, залізо це ж білкова структура, розумієте? І тому в них недостатньо, не, не немає ким переносити той, той, той залізо, і ну, я вам сказав, там не формується, ця амінокислота не поступає. І тому мамі треба казати, що це вона. Не дбає про майбутнє покоління. Навіть от такі є, знаєте, вегетаріанці такі відносно, там якусь трошки білого м'яса, рибу, ну, все-таки потрібно ну, сир, тому що кращого білка засвоєння немає. Але, ви правильно сказали, такий низький гемоглобін – це явно, що вона вегетаріанець, вона не отримує повноцінного харчування. Ну, Хоча чорничка, знаєте, були приклади і на до речі, критерій якості чорниці ми побачили на вагітних. Тому що вагітним дуже важко підняти молодінь. Якщо там після там позаматкових операцій, таких станів різних якось швидше відбувається це все, то вагітним дуже важко цей дефіцит поповнити. А чорниця в нас ефективна, це справді. Тільки пам'ятайте, що тут немає. Бо забули ми. Ми колись мали чорничку з фолієвою кислотою. Тут її немає, але тут є вітамін Д3, що теж дуже важливо. Дякую. Так, ще в нас там було якесь питання. Після годування грудьми скільки треба мати перерви, щоб планувати наступну вагітність, щоб організм встиг відновитися. Ой, теж гарне питання, ви бачите, не дочитала чат до кінця. Взагалі рекомендують ну так, гінекологи чи як гінекологи, щоб нормальний період має бути три роки, ну, між дітками. Ну, але я так вважаю, два-три роки це дуже нормально, тому що якщо ми. Як це правильно сказати, От в сім'ї в родині так? одне дитя і друге дитя через 2-3 роки вони дружать з ними, вони між собою споріднені, вони в майбутньому близькі дух, душевно, духовно, і, ну, і на фізичному рівні. Якщо між дітьми перерва 5, 6, там, 10 років, вони вже трошки різні. Хоча деякі мами кажуть: а мені добре, я спочатку одне виховала, відпочила. А потім знову заходить в ту ж саму ну, скажі, де, ну, фазу життя, то із життя забирається більше все-таки часу. Тому рекомендується краще оцих 2-3 роки, і це дуже нормально. І, в принципі, рекомендують пологи в період, так, ось 25 років, плюс-мінус. Дивіться, отака в нас тенденція зараз де, ну, як в Європі, в принципі, пологи після 30 років. Ну, дуже зараз якось так воно, ну, там вже більш. Ну, ми називали, коли це називали в жерстві, «старая стара розумієте? Тому що там наступають вже такі зміни фізіологічні, там йде букет якихось хронічних захворювань. ну, різні, Різні проблеми можуть виникнути. І інколи пологи дуже важко провести. Такі пологи відбуваються вже з ускладненням, а можливо, кесарь кесарів росте. Ну, по-різному буває. Ну хочу сказати, що якось, знаєте, по-моєму, наше покоління молодіє, і пологі, дивіться, французи рекомендують, щоб жінка була молодою, друге дитя, ну, третє, неважно там останнє, родити в 40 років. Розумієте, чому? Це це правда. Але не перше, перше ні. Чому? Тоді йде оновлення гормонального організму жінка. І справді ми бачили, такі, в мене такі багато знайомих є, які родили в такому ну дитя, вже друге, третє, там, я так, в такому віці, і вони справді почуваються набагато, виглядають молодші, почуваються краще. Ну і от так от, нагорода така. По-різному, по-різному. Довго дякую за відповіді. Ви настільки з такою любов'ю розказали про це таїнство, про підготовку до вагітності. Про вагітність. Що чесно, я думаю, багато з наших глядачів, які ще подивляться ефір в записі, ну багато кого спонукає до задуматися про ще одну дитинку і легко проти значно. хай народиться більше наших. Я завжди кажу в кінці заклик. Давайте будемо розмножатися. Давайте буде на побільше розумних, хороших людей, людей і структурах Так само несемо це добро у світ. І на закінчення я хочу вам навести приклад, який знаєте, мене в саму вразив, і мабуть дуже багатьом теж сподобається. У нас в мене була знайома. Вона в свій час довго не могла завагітніти. Ми ну, підтримали різкі, дружили. Нарешті там, нарешті завагітніла викидень один, викидень другий. Нарешті якось там третя вагітність уже з трудом зберегли цю вагітність. Вона належала в стаціонарі. Ну по-різному було родила дійсно хволеньку там дівчинку. Це були пологі трошки з ускладненням, передчасні, але родила, слава богу. Проходить період, знову викидень. Ну хочеться ж мати багато дітей, сім'ю, родину. Вагітність вже наступає там якась. Ту вагітність пролежала практично всю. мене в мене гінекологія, потім ми в роддом, тому що патологія вагітник, вона практично всю вагітність лежала ну, би, в стаціонарі. І тут, значить, третя, третя вагітність. Та ж сама картинка. Ну знаєте, це було просто ну якби людина вибуває на тих 9 місяців абсолютно життя. Хоча вона керівну посаду займала, працювала, ну неважно, там я деталі не розказую. І для неї це був просто ціль, знаєте, бажання народити, дати нове життя. Вона пішла навіть на такі, я би сказала, такі, не те, що це не страждання, ну якісь певні, ну дійсно, для себе вона ущерб зробила, так? І знаєте, а потім, коли вона прийшла в Івасан, це був період такий довгий, вже вона користувалася, і раптом вона через деякий період мені заявляє: Любов Степанівна, в мене затримка місяця, що це може бути? Я так. Гух! думаю, все, вибуває мій лідер із Троя з Вівасана, мама, на, на 9 місяців. Ви не повірите, я не могла повірити. А лікарі перед тим, третє вже родили, сказали, що. Достатньо. Ви більш не, не багітніте, тому що ну, груза, груза, і вже і вік був такий, знаєте як? На фоні підготовки до пологів, тут, тут не два-три місяці було, там вже і рік вже було. Вона це дитя виносила, ні разу не лежала в стаціонарі перед пологами вона ще манікюр зробила, зачіску зробила, там ще звіти здала на роботі і попала в роддом, і я ж з Києва їхала, приїхала в Житомир її провідати, родила прекрасну дитину. То хіба не чудо наша продукція Вівасан? Ну це доказ, який не треба вже нікому говорити. Тому я переконливо кажу: з Вівасан у нас народжуються здорові дітки. Майте на увазі діліться цією інформацією, розповідайте, тому що нам треба зберегти націю розумних, активних, щасливих, успішних майбутніх поколінь. Будемо на це працювати, Це наша така місія. Дуже дуже чудова місія і така гарна позитивна нота нашого напевно завершення сьогоднішнього ефіру. Дуже дуже вам вдячна і дуже цінно, дуже настільки з любов'ю. І весь ефір практично посміхалася. Я думаю, що багато хто теж ті емоції отримав через наш ефір. От, так що будемо прощатися. Дуже вам дякую, Степанівна, за приділений час. Запис е викладемо. От, так що всім спокійного, мирного вечора, наскільки це можливо, і до нових зустрічей. Дуже до нових. Несіть, несіть добро у світ і несіть любов. І плоди, кохання, у світ несіть. Всім добре. добра. Всього доброго. Щасливо, до побачення.